Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас тренди дві тисячі двадцять третього року. Перша частина про тренди вже є на каналі, ви зможете її проглянути. Я залишу посилання у описі під відео і десь тут позначу, ви можете легко знайти це відео. Сьогодні я також буду розповідати про тренди, але вже про інші, тому що трендів у дві тисячі двадцять третьому році дуже багато. Тому поїхали! Я підготувала дуже багато візуалу, <laughs> ще більше, ніж у попередньому відео, дуже багато референсів і прикладів, як ці тренди можна носити у луках, аутфітах. Тому готуйтесь робити скріни, готуйтесь на, клікати на стоп і насолоджуватися цими трендами. Почну із тренду, який, можна сказати, зараз на мені, це напівпрозорість. Причому напівпрозорість не тільки у топах, лонгслівах, а й у сукнях, і у брюках. Якось дуже довго, наскільки я пам'ятаю, був тренд на комфорт, на оверсайз, на якісь такі луки, де не підкреслюється сексуальність та звабливість жінки, тому я так зрозуміла, всі дуже скучили за цим. Скучили, ось вам тренд, просто коли е, все тіло ви можете бачити через цю <laughs> просто невагому сітку. Е, причому тренд саме на сукні напівпрозорі підхопили якось селебриті, блогери, наприклад. І, звичайно, це все пішло з подіумів від дизайнерів, але всім це якось прийшлось до душі, і всі якось скучили за цим, я так зрозуміла, що дуже активно почали носити. Ви зараз <laughs> бачите, як саме сукні виглядають на жіночій фігурі, на селебриті, і причому під ці сукні просто надягають якусь звичайну білизну, я маю на увазі без якихось там мережів, візерунок і так далі. Це просто має бути якась базова, така рівненька, гладенька білизна. І зверху ця сукня. І все, вона просто робить увесь лук, і дуже гарно і звабливо це виглядає. Також можна е, стилізувати саме брючки напівпрозорі чи просто топи. Наприклад, звичайні люди, <laughs> звичайні люди, як ми з вами, та й в принципі бренди підхопили саме тренд на напівпрозорі топи, топи-сітка, чи просто м, тканина, яка ледве напівпрозора, можна так сказати. Таких багато у Манго зараз, є і молочні, і чорного кольору, але вони, як я вже сказала, із віскози, і вони просто ледве вгадуються там білизна під цим топом. І, наприклад, я нещодавно міряла також у Манго, він е, зробив лонгслів, де прозорі рукава, прозора спинка, а спереду все закрито. Тобто Манго теж за практичність, і він розуміє, що е, звичайна дівчина, звичайна жінка, можливо, не буде носити настільки відкриту сітку, тому пропонує такий більш вже закритий варіант. Але, в принципі, ви бачите на мені цей лонгслів із інстаграм-магазину. В інстаграмі можна знайти, в принципі, будь-що. Я саме за таку сітку, мені подобається, як вона виглядає. Це мій топ із ейч енд ем, наскільки пам'ятаю, під цією сіткою. І все, надягаєте якийсь топ більш-менш закритий, чи якусь навіть свою білизну, о, яка теж може зійти за топ. І зверху ось таку сітку. Мені подобається, що тут такі прикольні рукава, така прикольна горловинка, м'яка сітка. Я відмічу інстаграм-магазин, де я його брала. Але там він дорожче. <laughs> Я потім знайшла, мені рекламу висвітила з іншого інстаграм-магазину, де він дешевше. І там фотки е, такі ж самі, теж його відмічу. Це може бути один і той самий лонгслів, просто один постачальник, один виробник, і два різних магазини його продають по різним цінам. А може бути просто те, що магазини шиють по цим фоткам, ви розумієте, і якість може бути різна. Тому я не знаю, я брала той, що дорожче, і мені він подобається, тут м'яка сітка, і ви бачите, як він виглядає на мені. І мені подобається те, що, знаєте, він не облягає повністю тіло, а він ніби є збірка по рукавах, тут є збірка, і коли ця сітка збирається, воно дуже прикольно якось так виглядає. Ви зрозуміли, можете просто брати лонгсліви, не обов'язково сукню. Сукні, я так думаю, це вже не для звичайного життя, це для селебритіс, це для, не знаю, червоної доріжки чи інших таких виходів. Але якщо вам цей тренд подобається, просто купляєте собі якийсь лонгслів, топ і все на цьому, і тим самим підтримуєте цей тренд. Наступний тренд, я не знаю, можна це назвати трендом чи ні, але це просто культ <laughs> зараз кросівок Adidas Samba. Вони у всіх більш-менш модних блогерів є тепер у гардеробі. Вони у селебрітів, та сама Хейлі Бібер також підхопила цей тренд, у багатьох вони є, і в принципі вони, <laughs> можна так сказати, від Хейлі Бібер і пішли, тому що вона почала часто їх носити. І, звичайно, те, що вона носить, зазвичай активно носить, зазвичай теж підхоплюють інші блогери, а від блогерів підхоплюють вже інші, можна так сказати, звичайні люди, як ми з вами. Adidas Samba популярні, набирають обертів. Якщо ви думаєте купляти їх чи ні, бо вони просто усюди, купляйте, бо вони будуть ще у моді, у тренді. І ви можете купляти їх різних кольорів, немає якогось такого стандартного кольору, у яко, який ми маємо з вами носити. Наприклад, там чорно-білий чи сірий. Ні, вони можуть бути у різних, і у бордові, і сині, і сірі, і білі, будь-які, там і зелені, <laughs> які вони тільки є. Єдине, що їх носять, стилізують у будь-яких луках. Якесь оверсайз пальто, оверсайз худі, спідниці, сукні і ці кеди. Щодо мене особисто, я з одного боку підтримую те, що зараз немає ніяких правил у тому, як стилізувати ту чи іншу річ. Знаєте, як раніше було, якщо у вас зверху оверсайз, то якась інша частина тіла має бути облягаюча. Якщо чи баланс об'ємів і так далі. Зараз таких правил нібито немає. Знаєте, що хочете, те й вдягайте. Як хочете лук збирати, так і збирайте. Ця свобода стилю мені дуже подобається, але коли, знаєте, такий величезний верх і ці <laughs> маленькі Adidas Samba, все ж таки, як на мене, це виглядає, ну не те, що дивно, але, наприклад, на мені, мені б це не сподобалось, тому що в мене зріст сто сімдесят два сантиметри, і я полюбляю оверсайз. І якщо я така висока і зверху з оверсайз, а внизу в мене будуть маленькі кросівочки, то і тим паче в мене розмір ноги тридцять дев'ять, іноді тридцять вісім, десь так, тобто не там не сорок, <laughs> наприклад, знаєте, як буває, якщо велика нога, то якось компенсує зріст, то, ну, в мене просто будуть такі маленькі ніжки, і мені це не дуже буде подобатись на собі. Але я вам <laughs> зараз показую скріни аутфітів, і мені подобається те, як виглядає на цих дівчатах, у цих аутфітах. Тому, знаєте, ви вирішуєте для себе особисто, хочете ви їх носити чи не хочете, і як будете їх стилізувати, суміщати зі своїм гардеробом. Тому що, як я сказала, в мене гардероб – це просто дев'яносто відсотків оверсайз і десять відсотків чогось такого цікавого, <laughs> можна так сказати, облягаючого, і топи якісь. Наприклад, із сукнями, із топами, із шортами Adidas Samba взагалі я б носила тільки так. Але з якимось оверсайз там джогерами і худі для себе я би вже так подумала. Але кросівки прикольні. На даний момент це саме трендове взуття серед кросівок я маю на увазі, яке ви можете придбати. Ну, New Balance, можливо, з ними якось намагаються конкурувати, але якось Adidas Samba просто вибухнули <laughs> таким яскравим сяйвом. Напишіть, будь ласка, у коментарях, у кого вже є Adidas Samba, як вам, з чим ви їх носите, зручні, незручні і чи подобається вам. Ковток моєї кави <laughs> будь у тренді. У мене поруч із домом кав'ярня, яка робить дуже смачну каву, і там якраз такі е, стаканчики, все зійшлось, називається. Наступний тренд – це корсети, бюстьє. Я коли робила скрини, коли шукала фотки, коли пішла дивитися, що там у блогерів у Інстаграм, у зарубіжних, у наших українських, а я вам буду показувати скрини із Інстаграм наших українських блогерів, бо я вважаю, що ми маємо слідкувати не тільки за іноземними блогерами, але й за своїми, і маємо допомагати їм розповсюджувати україномовний контент як в Інстаграм, так і на YouTube. Дуже багато у кого є фотки із корсетами. У дев'яносто дев'яти відсотків, до кого б я не зайшла, там є фотка із корсетом. І причому у деяких просто декілька цих корсетів на будь-який смак. Я так думала, що тренд, наприклад, на Adidas Samba чи на півпрозорість буде більш таким розповсюдженим, але ні, тренд саме на корсети, він більш розповсюджений. Я була здивована, тому що саме магазини мас-маркету не дуже їх пропонують. Я знаю, що є начебто у Зарі, і я знайшла один у Манго, але так його і не примірила, бо побачила дуже пізно. Але він був, ну, не такий гарний, там якийсь горох, <laughs> не такий прикольний. Тому не так їх пропонує мас-маркет, але я так зрозуміла, що пропонують мідл сегменту бренди. У Інстаграмі я дуже багато бачила, тобто знайти corset можна однозначно, українські виробники пропонують корсети, але настільки часто я зустрічаю ці корсети саме у Інстаграм-просторі, звичайно, на вулиці я їх ще не бачила, але у Інстаграм-просторі це просто must-have у кожного поважаючого себе блогера, я так зрозуміла. Я навіть, чесно кажучи, дуже багато фоток просто видалила, тому що в мене у кожному тренду є папка на телефоні <laughs> скринів і фоток, які ем, збираю по інтернету, скажімо так, по Інстаграму, по Пінтересту. І в мене величезна була папка, більше, ніж усі ці папки, інші папки разом узяті, із корсетами. Їх просто купа. І я зараз вам, поки все це говорю, я пускаю по екрану, корсети просто різноманітні. І шкіряні, і джинсові, і якісь просто звичайні корсети, і де купа якихось шнуровок, дротиків <laughs> якихось і так далі. Яскраві корсети, чорні, білі, бежеві, якісь будуарні із мережевим корсети. Я навіть не буду їх розділяти на якісь класи, ви просто все бачите, як є. Суміщають їх з будь-чим, зі спідницями, із джогерами, із джинсами, з брюками, просто з будь-чим роблять чи контрастні луки, чи тотал лук у якомусь одному кольорі, наприклад. Дуже давно не було якихось трендів на звабливість, на сексуальність, і ось вам корсети, і ось вам напівпрозорість. Просто дівчата за, за цим скучили і хочуть якомога більше всього цього, такого чогось жіночного. І я хочу сказати, що дуже круто вони виглядають. Але, звичайно, corset треба підбирати під свій об'єм грудей, під свої параметри. Звичайно, він має сидіти просто ідеально, не просто щось ви надягли і, знаєте, як у мас-маркеті буває, без чашечок, без кісточок, без нічого такого. І просто зминається ця тканина, і це не є корсетом, це просто якийсь топ, який обтягнув грудь. Ні, такого не має бути, це має бути саме corset Такий класичний із якимись чашками, який, ну, прям тримає форму і буде тримати і груди, і буде виглядати саме як corset. Тому, якщо ви вже купуєте corset і вирішили витратитись, то купляйте саме такий. Вони коштують, в принципі, <laughs> досить дорого, хочу сказати. Але у наших виробників українських вони є, можете е, пошукати. Особисто мені цей тренд подобається. Я не знаю, брала би я собі corset чи ні, але якщо я знайду corset, який буде сидіти на мені ідеально, то, звичайно, я собі його візьму, тому що мені подобається ця мода. Але б я взяла у якомусь такому просто класичному чорному кольорі corset, який гарно виглядає, знаєте, щоб потім я могла його стилізувати і одягати, коли ця мода на корсети вже пройде. Йдемо далі. Тренд на рожевий, яскраво рожевий, такий ніби навіть малиновий колір. Причому я коли збирала <laughs> інформацію, збирала візуал по цьому тренду, я бачила, що зазвичай роблять просто тотал рожевий лук, тотал малиновий лук, дуже яскравий, чи навіть суміщають такий пастельно-рожевий із яскраво-рожевим. Щось таке, ну, не роблять якісь, просто <laughs> беруть елементи і додають у свій лук. Ні, роблять прям такий максимально тотал рожевий лук. Тому для звичайного життя я не знаю, чи це буде практично, хоча, в принципі, виглядає гарно і досить яскраво. Якщо ви любите бути у центрі уваги і виглядати яскраво, то, звичайно, ви можете зробити такий тотал <laughs> рожевий лук. Але щодо мене, я прям такі яскраві луки, ну, особисто для себе не люблю. Ну, ви, ви бачите, чому я сьогодні. Чорний, білий, такі пастельні кольори – це мої кольори. А, але якусь би річ, сумочку чи о, босоніжки я би яскраві взяла і додала просто таку родзинку до свого луку. Але, <laughs> я сказала, що я не роблю такі луки, але я зробила такий тотал малиновий лук, надихнувшись цими блогерами, у Манго, у одному із своїх останніх шопінг-влогів, я десь тут зараз пущу по екрану, там була дуже яскрава така малинова фіолетова сукня, малинова рожева сумочка і прикольні, дуже гарні босоніжки. І подивіться, як гарно цей лук виглядає. Сукня, до речі, дуже крута, вона прям така вишукана, це Limited Edition у Манго, такий обмежений випуск. Вона сіла прям ідеально, вона ніби як corset сіла, ви бачите, там є якісь точки, все зафіксувалось добре, прям вечірня сукня, ну така, як треба. Я прям була здивована, що я таку знайшла у Манго. До речі, ви можете не, не якийсь яскраво рожевий, ви можете просто ніжно-рожевий використовувати, він теж є, його теж гарно можна стилізувати, його, він навіть більш практичний, ну, звичайно, тому що <laughs> він більш світлий і більшій кількості людей підійде.
І, до речі, я коли шукала інформацію по цьому кольорі, який є трендом на сьогоднішній день, я побачила у багатьох блогерів, що вони також використовують такий яскраво насичено блакитний колір, ніби бірюзовий колір. І я почала його помічати і у магазинах. До речі, у Reserved був надзвичайно крутий плащ із екошкіри у цьому кольорі. Я теж зараз покажу вам. Дуже якісний. Причому екошкіра, реально, яка нагадує натуральну шкіру, вона прям така міцна. Мені по якості він надзвичайно сподобався і по своєму дизайну. Єдине, що колір, якби був чорний, можливо, я б навіть задумалась щодо його покупки, але він у такому яскраво прям блакитному кольорі, який я помічаю у блогерів. Тому я можу сказати, що цей колір, він ніби молодший брат <laughs> чи молодша сестра малинового кольору, і вони якось йдуть поруч. Тобто малиновий на першому місці, в більшості брендів присутні, але я помічаю і цей блакитний, тобто його у меншій кількості, але він теж є і він теж набирає обертів. Тому якщо вам, наприклад, не пасує взагалі малиновий, рожевий, то ви можете просто обрати собі блакитний. Чому б ні, він теж у трендах дві тисячі двадцять третього року. Я не знаю, чи може назвати трендом чи ні, це бренд DIESEL. Він просто усюди, і причому це почалось із їх мікроспідниць. Знаєте, така спідниця пояс, вона якось вибухнула, всім сподобалось, хоча, в принципі, знаєте, чим вона може сподобатись? Сподобалась тим, що вона така яскрава і епатажна. Потім я у багатьох блогерів бачу їх взуття. Я бачу їх якісь сукні, кофтинки саме там, де є брендування DIESEL, тобто, щоб це було видно, що це саме бренд DIESEL. І плюс це їх сумки. Звичайно, куди без них, вони тепер стали е, дійсно трендом. Таким від мікроспідниці е, перейшли до сумок. І причому вони наробили цих е, сумок дуже багато. Це і сріблясті, це, до речі, наш наступний тренд. Е, це і чорні, і білі, і кольорові, і джинсові, якісь вибухові такі сумки. Форма одна і та сама, можна сказати, це в них такий монопродукт, який вони просто наробили у, не знаю, у всіх кольорах райдуги. Тому обирай не хочу. Можна робити з ними яскраві луки, а можна робити такі якісь спокійні луки, можна робити трендові із їх сріблястими сумками, бо срібло зараз у моді, і бренд DIESEL також на підйомі, і теж можна робити такі трендові луки із срібною сумкою бренду DIESEL. До речі, я вам зараз показувала дуже багато скринів, і ви бачите, що на багатьох Деякі тренди перекликаються один з одним. Тобто у одному луці може бути одразу декілька трендів, а може взагалі весь лук бути із усіх цих трендів, і із цих трендів із цього відео, і із трендів із минулого мого відео, про які розповідала. Якщо ви думали купляти собі сумку DIESEL, чи не купляти, чи купляти, можливо, їх взуття, чи пояс, до речі, пояса також DIESEL, де є брендування DIESEL, саме з брендуванням, це важливо, то, ну, не знаю, подумайте ще раз, тому що у мене таке відношення до бренду DIESEL, що вони ж досі не пішли із Росії. І знаю, що зараз мені напишуть у коментарях, що і zara не пішла з Росії, і Reserved не пішов. Але принаймні ці бренди заявили про те, що вони продають свій бізнес, вони продали їх Китаю, наскільки я розумію, і потім просто чи постачають, чи шиють щось подібне для Китаю, чи Китай вже сам шиє для цього. Але знаєте, в них все ж таки така історія є, що вони нібито відмовилися від російського ринку і якось там передали свої права комусь. Можливо, досі їх продукція чи під їх лого якось продукція поступає, але це робиться якимось іншими шляхами, тобто не сам бренд там знаходиться, наскільки я знаю, ну, інформацію на даний момент, а саме DIESEL знаходиться, саме сам бренд знаходиться там, і тим паче вони не просто продають свій одяг, вони і працюють із російськими блогерами, такими як Нігай, яка підтримує вторгнення Росії в Україну. Тому, ну, таке відношення до цього бренду. Мені подобається їх стилістика, дуже подобається, у них надзвичайна якість, ну, принаймні того, що я у них купляла раніше. Але те, що вони відкрито співпрацюють із російськими блогерами, які саме підтримують війну, то, ну, тут таке. Ви можете самі вирішувати для себе, чи підтримувати цей бренд покупкою, чи вже не підтримувати. Вони таку, знаєте, зайняли нейтральну позицію. Ми працюємо із усіма, тому що вони запрошували на свої покази нещодавні і українських блогерів також, і російських блогерів. Не знаю, наші українські ходили на їх покази, тому не знаю. <laughs> Я просто е, у своїх шопінг-влогах не показую більше бренд DIESEL. Е, і напишіть мені у коментарях, взагалі вам він цікавий чи ні, і купляли б ви у них щось чи ні, бо вони ніби, ніби поза політикою. Якось так. Останній в мене тренд на сьогодні, як я вже сказала, це тренд на срібло. А срібло, <laughs> я маю на увазі, це у одязі і у, у аксесуарах. Це може бути срібне взуття, сумки чи елементи одягу і так далі. І більш того, я б навіть сказала, що це тренд на срібло і також на золото, тому що спочатку з'явилось срібло у магазинах і з'явилось срібло у інстаграмах блогерів, і у Пінтересті і так далі. А потім я бачу, що якось замало <laughs> виявилось цього срібла і вирішила, а давайте ще й золото буде.
у трендах. І я почала зустрічати саме такі золоті <laughs> луки, блискучі, яскраві. Також тепер у вас є вибір, якщо вам не пасує срібло, срібляні луки, срібляні, так вірно казати, то ви можете просто використовувати золото. Срібло, до речі, я бачила багато. Є у Reserved, є у Mango, є сумочки, є вже взуття з'являється таке. Я знаю, що є у Зарі, але Зари зараз немає в Україні, тому не можу їй робити огляди на них. Але і золото з'являється також у мас-маркетах, тому можна замовити собі якийсь аксесуар, чи можна замовити щось собі саме із одягу, щоб надягти і буде, і бути у трендах. Я, до речі, їду вже на наступному тижні. Сьогодні у нас неділя. Я у наступну суботу чи неділю, не пам'ятаю точно, я їду вже у Польщу і буду робити огляди там Зари, Massimo Dutti, Кос, ейч енд ем, Ойшо та й багатьох інших брендів. Я сподіваюся, що я все встигну зняти. І, до речі, я можу робити огляд речі на замовлення, тому підписуйтесь на мій Patreon, і якщо ви будете патроном каналу, то я зможу робити огляд на замовлення речі, яка вам потрібна. На сьогодні у нас все. Сподіваюсь, було цікаво і бувайте!